Вітаю всіх! І так, сьогодні будуть різні відео, бо я бачу, що потрібно. Трішечки задовбало все. Але почнемо з такого серйозного питання. Одна колега моя дивилась також з Харкова. Жінка, яка більш адекватніша, ніж те, що ви мені пишете, любі мої. І там хто впливає на війну, любі мої, Трамп в неї випав, я відразу скажу. І мені він випадає королем пентаклів постійно. На Харківщину також, до речі, сильно впливає. Майте на увазі. Наприклад. Але там вона дивилась таке цікаве питання, дуже цікаве. Мені навіть сподобалось. Я іноді дивлюсь людей деяких. Вона старша за мене, така досвідчена людина. Люблю досвідчених безумно. Трошечки досвіда черпаю для себе з деяких людей. І так, давайте подивлюсь, чи дійсно Трамп впливає на кінцевий результат війни в Україні? І тепер король Пентаклів мені випав. Це він. Ось просто з колоди випав. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Тобто, дивіться, він вимагає від нас відмови чогось, територіальної якоїсь. Добре, відразу ось, розумієте, Трамп вимагає нас чимось поступитись для перемоги. Це Донеччина. Так, це Донеччина. Зеленський на це погодиться. Шістка. Тепер дивіться, погодиться. Але давайте тепер подивимось детально. Це буде Донеччина окупована частина. Угу. Це буде Донеччина разом з неокупованою? Ні. Ні і ні. Майте на увазі ні. Чому? Тому що, ну, нафіга нам такий геморой? Це буде тільки частина Донеччини, яку контролює Р Ф? Ні. Господи, це Донеччина в адмінкордонах. Паж жезлів. Не скажу, що це в адмінкордонах. Дивимось. Дуже багато маніпуляцій на тему Донеччини. Якось за рахунок третьої особи, знову Пентаклі це Трамп, вони домовляться до чогось. Тепер, неокупована частина Донеччини залишиться під контролем України. Так. Дивіться, так, і це, вона якось буде поділена, любимо. Так, там щось буде. Майте на увазі, що на це впливає Трамп, однозначно так. Питання стоїть в Донеччині на даний момент. І через це буде вирішено подальша вся ситуація. Поки що так.